Дорогі друзі, 2024 рік. Рік об'єднання в пості й молитві за перемогу і мир в Україні. 24 години на добу, 7 днів на тиждень, 360 днів. Усі протестантські церкви України стають в молитві за нашу державу. Адже кожен із нас знає, що ми сьогодні переживаємо один із найскладніших часів нашій історії, коли наші українські села і міста бомблять ракети. Ми стоїмо на порозі таких змін, що ми не знаємо, що чекає нас далі. Ми знаємо, що, можливо, мають відбуватися вибори. Ми не знаємо, хто буде правити державою далі. Ми не знаємо, які закони будуть ухвалюватися далі. Тому ми, як представники Творця на цій землі, повинні робити що ми повинні робити в цей доленосний час для нашої країни? Яка наша основна місія й участь? Так, наша основна місія і участь в цьому – це молитва. Адже молитва є одним із найпотужніших інструментів, які Господь дав для нашої церкви. Молитва – це те, що міняє хід історії. І саме ревні, щирі молитви можуть змінити хід історії. Це небесна інструкція для того, щоб перемогла Україна і було переображення в нашому суспільстві. І саме тому була запропонована саме така ініціатива. В нашій області, як ви вже знаєте, ви вже чули, в Львівській області молитовна варта заступила 7 січня, з 6 години вечора і до 8 години рахується вечора завтрашнього 14 січня. Ми розбили наші години цього тижня між громадами. Саме вашій громаді випала нагода мати таку молитовну варту сьогодні від 6 години ранку до 24 години сьогоднішнього дня. Тому хай Господь благословить вас на цій варті, на пильнуванні, молитвах, пильнуваннях за цю проблему, яка є в нас. Але хочу сказати, що дехто може сказати, а навіщо ще такі ініціативи? Ми і так молимося по домах, для чого ще робити якісь окремі такі варти? Хочу сказати, що хто вже спробував брати участь у такому марафоні, ви побачите, що ви стаєте як одне ціле з великою когортою людей, з всіма. Ви стаєте об'єднані і ви відчуваєте оце єднання. Саме сьогодні я хочу наголосити на не одиночні наші молитви, а на об'єднані молитви всього народу.
Давайте згадаємо історію ізраїльського народу, особливо за часів суддів. Згадаємо, що з часів суддів не було таких, після царів не було такого, хто би керував державою. І народ ізраїльський, як писало в вірші такі, чинив хто як хотів. Але потім, коли народ об'єднувався в загальній молитві і взивав до Господа, в Біблії написано, що Бог давав рятівника. І такими рятівниками були судді. Їх було аж 12 суддів. Давайте згадаємо ще одну історію. Коли над юдеями зависла загроза знищення через Гамана в книзі Естер. Ми пам'ятаємо, що там народ також що зробив? Об'єднався в пості і молитві. І навіть згадаємо, що Естер не молиться сама, а залучає до молитви кого? Своїх служанок. Давайте зачитаємо Естер, 4 розділ з 15 по 16 вірш. І сказала Естер Мардохеєві: «Іди, збери всіх юдеїв, що знаходяться в Сузах, і постіть за мене, і не їжте, і не пийте 3 дні ніч та день. Також, дівчата мої, будем постити так, і прийду я до царя, хоч це не буде за законом, а якщо загину, то загину». Господь дав вирішення цій проблемі? Дав. Ми бачимо, що коли була оця об'єднана молитва всіх, піст, молитва і розкаяння, Господь дає відповідь на цю молитву. Згадаймо ще одну історію, трішки вже іншу історію, дуже знайому для нас, коли Господь задумує знищити через страшезні гріхи місто Ніневію, її жителів. І коли Йона приносить їм вістку про це, що робить народ? Впокоряються від малого до великого в пості і молитви. Давайте зачитаємо цей уривок, я буду вибірково читати. Йони, 3 розділ з 5 по 10 віршик. 5. І ніневітяни вірували в Бога і оголосили піст, і позодягали веретища від найбільшого з них аж до найменшого. 6. І дійшло це слово до царя Ніневії. 7. І він звелів. 8. Нехай сильно кличуть до Бога, і нехай кожний зверне своєї дороги та від насильства, що в їхніх руках. Хто знає, може Бог оберне і пожалує, і відвернеться з жару гніву свого, і ми не погинемо. І побачив Бог їхні вчинки, що звернули зі своєї злої дороги, і пожалував Бог щодо того лиха, про яке говорив, що йому чинить, і не чинив.
Скажіть, будь ласка, що спільного в цих історіях з народом? Окрім того, що вони об'єднуються в одному проханні про те, щоб відвернулося лихо. Що ви спільного ще зауважили між ними? Спільні в молитві і ще що? Всі разом, так, тобто вони об'єднані в молитві, весь народ об'єднаний, дійсно. І ще одна деталь, ще в чому вони об'єднані? В ревність і там була така впокорення або покаяння. Всі, перш ніж просити в Бога про відвернення лиха, вони впокорюються і каються у своїх гріхах. Виявляється, ми не можемо приступати до молитви, поки не будемо покаянні і розкаяні, і доки наші гріхи не будуть прощені. Зачитаємо про це в 2 Хронік, 7 розділ, 14 вірш. «І впокоряться люди мої, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, та я вислухаю з небес, і прощу їхній гріх, та й вилікую їхній край або їхню землю». Тому, перш ніж приступати до Божого престола з молитвою, перш ніж підносити якісь прохання до нашого Небесного Отця, нам потрібно що? Покаяння, впокорення. Дуже багато текстів є в Біблії саме про це. Зверніть увагу, що молитви чує Бог тільки кого? Молитви праведних. Ось, наприклад, в 1 Петра, 3 розділ з 12 по 13 вірш записано: «Бо очі Господні до праведних, а вуха Його до їхніх прохань, а Господнє лице проти тих, хто чинить лихе». Тобто, чиї молитви Бог чує? Праведних. Або Псалом 33, 18, псалмист Давид, який ми сьогодні згадували дуже багато на першій частині, говорить так: «Коли праведні кличуть, то їх чує Господь, і з їхніх утисків їх визволяє». Знову звертаємо увагу, кого чує Господь? Праведних. Але проблема в тому, що нам, людям, важко самим по собі стати праведними і бути без гріха. Ми більш схильні, знаєте, що зробити? Зробити, щоб наше серце стало твердим. Щоб ми більше схильні затверджувати наші серця і ставати такими серцями твердими. А Господь до нас у Євреїв 3 розділі 8 вірш каже: «Не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань за дня випробування на пустині».
Зверніть увагу, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань. Виявляється, що ми затвердіваємо наші серця або грішимо, коли що робимо? Нарікаємо. Ви знаєте, що дуже багато, можливо, у нас виникне отакий, як ми сьогодні казали про Давида, що Давид отакі емоції переживав, нарікання. Ну чому, Господи, ми стільки вже молимось, так? А ти нас не чуєш. От ці нарікання іноді можуть наше серце зробити якими? Твердими. Але і ми самі тверде серце не можемо змінити на м'яке. А для чого ж нам м'яке серце? Я попрошу зараз мого помічника та винести мені. Так, дякую. Дивіться, Господь каже, що я в Єзекіїля 36 розділі 26 вірші, і дам вам нове серце, і нового духа вам у ваше нутро, і викину ваше камінне серце з вашого тіла, і дам вам серце з плоті. Тобто Господь один єдиний може нам в цьому допомогти, зробити ось таку операцію. Тому що, дивіться, погляньте, будь ласка, уважно сюди. Я буду говорити без мікрофона, постараюсь з мікрофоном. <laughs> Так. Просто погляньмо, коли в нас камінне серце, і Господь хоче його змінити своїм Святим Духом, Він до нас взиває, Його любов, милість, ласка, все тече на наше сердечко, воно в себе щось вбирає, ми змінюємося. Зверху трішки ніби там так промилися, але всередині ми нічого не міняємо, ми залишаємося твердими, і ми нічого нікому віддати не можемо. Але Господь каже, я хочу змінити ваше серце на яке? М'яке, плотяне. Чому? Тому що коли плотяне серце, воно в себе що робить? Вбирає, і ще крім того, воно, дивіться, що робить ще? Віддає. Тому що Господь для кожного з нас ще в цьому світі подав місію. Саме про цю місію вам сьогодні також розкаже ваш пресвітер Михайло. Ми будемо чути. Нам потрібно просити, щоб Господь змінював наші серця із оцих кам'яних сердець на м'які серця, щоб ми могли впитувати Його любов, Святий Дух і всю Його благодать, і щоб ми потім могли цією любов'ю, благодаттю, Святим Духом і ділитися з іншими. Я дякую вам дуже.
Сьогодні Господь шукає заступників, які стануть в проломі за нашу країну. Наша особиста ревна молитва може вплинути на те, щоб відбулися докорінні зміни в нашій країні. Але ще більшу силу матиме об'єднана ревна молитва багатьох. Але в першу чергу ми маємо впокорити наші серця перед Господом. І разом з псалмистом Давидом, який написав Псалом 138, з 23, 24 віршик, сказати до Господа: «Випробуй, Боже, мене і пізнай моє серце, дослідити мене і пізнай мій задум, і побач, чи не йду я дорогою злою, і навічно дорогу мене попровадь». Я хочу зараз попросити кожного з вас, щоб ми могли піднятися і в тихій молитві, в покорі сердець попросити саме ось такою молитвою Давида, щоб Господь дослідив наші серця, побачив, чи не ми йдемо ми злими дорогами. Адже ми сьогодні зібралися для того, щоб молитися за що? За нашу країну, щоб наші молитви були почуті, щоб наші серця стали м'якими, а не затверділими. Ми зараз повинні покоритися перед Богом і попросити щирого покаяння за наші гріхи, які ми, можливо, чинили або, можливо, нарікали в своєму житті.